Як очищають воду для мешканців Івано-Франківська, які саме етапи очистки вона проходить, перш ніж потрапити у наші оселі? Питання ніби не складні, але доволі таки цікаві. Про це розкажуть наші кореспонденти, які побували на водоочисних спорудах Івано-Франківська водоекотехпрому.
Перш ніж потрапити у наші домівки, вода надходить з річки Бистриці, Надвірнянської та Солотвинської в Чернігівський комплекс водоочисних споруд. Там відбувається її ретельна очистка за допомогою спеціальних фільтрів. Це, говорять фахівці, дуже відповідальний та довгий процес, який триває більше трьох годин. У диспетчерській постійно контролюють рівень води.
За мою пам'ять це постійно <laughs> безперебійне. І я пропрацював вже довший час, і це безперебійне постачання. Так, навіть також повінь дві тисячі восьмого року ми витримали, і вода була стабільно в місті Івано-Франківську.
Використані води надходять на станцію аерації Івано-Франківського водоекотехпрому з навколишніх міст та сіл. На добу станція отримує близько вісімдесяти тисяч метрів кубічної стічної води. Її очищають двома великими і складними етапами – механічним та біологічним. Контроль води проводять лабораторії, які все ще мають всі необхідні реагенти для відповідності норм екостандартів.
На сьогоднішній день так, ми маємо всі можливості для е, проведення якісної очистки стічних вод. Е, Хоча, якщо ви е, могли переконатися, ми пройшли по території очисних споруд, ви побачили, в якому стані ці технологічні споруди. Так, вони на сьогоднішній день практично повністю вичерпали свій ресурс і е, практично вони працюють зараз з останніх сил.
Зараз на станції аерації Івано-Франківськ водоекотехпрому готують новий проект з реконструкції і заміни техніки, що допоможе поліпшити якість води для івано-франківців.